Ця акція не про перемогу над наркоманією. Ця акція не про покарання наркозалежних. Це про небайдужість. Вони в кожному місті полюють на наших дітей. Закопують отруту в наших дворах. Розповсюджувачі наркотиків знищують нашу країну заради власного збагачення. Ця хімія не залишає шансів на нормальне життя навіть тому, хто схаменувся.
Поднимись по рации, скажи, хай вызов.
Але їх можна зупинити. Нам потрібна ваша участь, бо саме байдужість вбиває найбільше. Ми всі громадяни однієї країни, і стояти осторонь – це злочин. Тому ми пропонуємо діяти чіткі та зрозумілі кроки. Долучайся, врятуймось разом. Спіймай баригу.